Добрий день! Мене звуть Ріна, я логопед у Міжнародному центрі реабілітації нейрофізіології. Ми працюємо з дітками з порушенням опорно-рухового апарату, з неврологічними захворюваннями, психологічними розладами мовлення. Також працюємо з дітками з аутичним спектром. Обов'язково наша робота включає працю з дітками із дизартрією різної нозології, і з іншими дітьми для того, щоб викликати мовлення у дітей до 3 років, тобто із затримкою мовленевого розвитку. Наша основна ціль – це знайти методи для того, щоб дитина змогла спілкуватися зі своєю сім'єю, зі своїми друзями, тобто альтернативний метод спілкування, або це вербальний, або невербального характеру. Також відкрити найкращий, найсильніший потенціал кожної дитини. Ми хочемо, щоб дитина могла комунікувати, щоб її емоціонально-вольова сфера була стабільна, щоб дитина розвивалася, виконувала всі навчальні здібності, ну і йшла вперед у майбутнє. Ми у Міжнародному центрі реабілітації нейрофізіології віримо у кожну дитину і чекаємо кожного, хто хоче отримати допомогу. Давайте зараз поговоримо про логопедичний масаж. У нашому центрі ця послуга називається логопедична корекція. Що це саме і з чим ми працюємо? Ми працюємо з порушенням іннервації м'язів, а також з порушенням об'єму рухів артикуляційного апарату. Наш логопедичний масаж виконується за допомогою спеціальних приладів, які називаються зонди, тобто це зондовий масаж. Також він може бути комбінований, або масаж руками відбувається в зоні обличчя, а зондами в зоні артикуляційного апарату орального праксису. Це масаж язичка, щік, м'якого верхнього піднебіння, під язика. Особливу увагу ми приділяємо стерилізації зондів. Це відбувається після кожної дитини. З чого ми починаємо? Спочатку зонди замочують в дезрастворах, а потім обов'язково промивають і стерилізують у сухожировій шафі 30 хвилин з температурою 200 градусів. Коли до нас заходить дитина на реабілітацію, обов'язково потрібно відвідати логопеда і отримати консультацію. Консультація відрізняється від консультативного заняття. Давайте я вам розкажу, що таке консультація і навіщо. Консультація обов'язково потрібна для того, щоб написати логопедичний висновок, на базі якого ми будемо розробляти індивідуальну роботу для кожної дитини, тому що діти бувають різні. В когось є моторне порушення мовлення, в когось сенсорне порушення мовлення, в когось затримка, в когось загальне недорозумовлення. І щоб скоригувати і потрібну корекцію обрати, нам обов'язково потрібна консультація. Без цього просто ніяк. Давайте тепер порівняємо, що таке логопедична консультація, а що таке консультативне заняття. Консультативне заняття – це заняття, яке проводить логопед для того, щоб Побачити динаміку після попередньої реабілітації в нашому міжнародному центрі реабілітації. Цим і відрізняється консультація. Тобто на консультації ми ставимо висновок логопедичний, на консультативному занятті ми коригуємо попередню реабілітацію. Заняття в логопедичному центрі триває 30 хвилин. Цього достатньо, щоб правильно і доступно спрямувати нашу логопедичну корекцію. Консультація потрібна обов'язково для тих діток, які вперше відвідують Міжнародний центр реабілітації, а консультативне заняття для тих діток, які вже відвідували реабілітацію, і подивитися, яка саме динаміка від попередньої реабілітації. Під час реабілітації, консультативних занять, а також самих занять логопедичних, дітки можуть потрапити до різних спеціалістів, тобто до різних логопедів. Але ви не хвилюйтеся, тому що у нас дуже добра і гарна комунікація між колегами. Ми спілкуємося в чатах, також ми заводимо логопедичні зошити, карточки, де кожного дня прописуємо, що саме робили дитиною, які є покращення і з чим ще треба попрацювати. Тож запрошую всіх на заняття у Міжнародний центр реабілітації нейрофізіології до логопеда.